Триває 933-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1220 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 вересня окупаційні війська Росії втратили 631 420 військових, 8 671 танк, 17 003 бойових броньованих машин, 18 061 артилерійську систему, 1185 реактивних систем вогню, 945 засобів ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 113 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2591 крилату ракету, 28 кораблів, 24 560 одиниць автомобільної техніки та 3071 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.